Друзяшки, всім доброго дня ще раз. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Що ми будемо ще з вами робити? А будемо вже нарізати нашу рибку, яку ми сьогодні поїхали наловили в Яготині. От, привезли додому. Автомиючкою почистили. Почистили, перемили. І на даний момент що ми робимо? Тобто відрізаємо оці передочки, отакі, бачите? От, ми їх обварюємо, потім обираємо. Тобто одразу кидаємо в таку ось кастрюльку. Раз, ми ще дві ось сюди десь поставимо клац, а вона трошки мені буде там мішати. Ось сюди ми її поставимо так. Тут ми поставимо відеречко, в яке ми будемо нарізати рибку. Так що зараз задача: відрізаємо в першу чергу щічки. От, от, і будемо нарізати. І першу партію Леся Петрівна зразу сказала, щоб тільки наріжу, ну де піввідеречка того, да? Щоб, опа, щоб сразу це все діло відправив до неї, і вона вже там буде це все діло вимочувати. Так що, бачите, щічки які. Ну, хтось їх залишає на голові, ми голови не продаємо. От, і, в принципі, не використовуємо собі в їжу. От, та скільки ж можна було б використовувати би тих голів, якщо їх тут. Я даже навіть цей раз не рахував, скільки у нас тут їх штук. Середня вага десь чотири кілограми, мабуть, лобастики. Не дуже, не дуже здорові. От, ну, але по виходу теж такі вони, ну, я не скажу, що погані, але е, не такі, як би хотілося. Да? Але він і не жирний цей раз. Такий, що там супер-супер жирний, але і не худенький. Ну, не знаю, чим більше, мені якось краще. Мені просто легше з ним працювати. А ну напишіть, як вам краще працювати, коли велика риба чи коли менша риба. Мені, наприклад, коли взяв там одного такого кілограм двадцять, заділав і усю. От, і маєш вещь. І ти біля нього поборсався. О, і маєш результат. А тут, звісно, буває, як щигликів маленьких налупашиш, то не дуже, звісно, із маленьких, ну кажуть як, маленький, голова велика, і тоді, типу, маленький виход. Ну, я б не сказав, мені кажеться, що в залежності з якої водойми, мабуть, же теж є різні породи, о, так само, як і у свиней, так само, мабуть, як і в курей, і всього остального. Я в цьому ділі не розбираюся, і я думаю, що не всі в нас спеціалісти рибні, але я думаю, може хтось там працював десь на рибхозі, ну, чи в якомусь там рибному господарстві. Мене, кстати, запрошували на одне рибне господарство, яке знаходиться в столиці. Там вирощують червону рибу, ну таку як осьот, осетер, е, я не знаю, ще яка форелька жить там. О, тобто можна було, ну це штучні водойми біля Дніпра, о, в Києві. І там вирощують отаку рибку.
Хотілося б поцікавитися, подивитися. Так що, друзі, якось так. Так що мотивуємо далі людей працювати, хоч на душі реально кепсько, важко морально, але ми рухаємося далі. По-іншому ніяк. Так що для того, щоб щось е, заробляти, треба працювати. І не завжди, не всі ж можуть бути там директорами, да, і керувати. Комусь приходиться і працювати. Так само і в нашому випадку. Вже давненько я це все діло не робив, то якось, знаєте, аж одвик. От, як воно. Откуда я починав, понімаєте? Так що от така історія. А, вже вспомнив. Все. Вспомнив. Я різав по хребту отакого. А то реально вже, знаєте, наче е, отказали мозги. Откуда я починав і як я різав. Ну, звісно, тут не дуже буде видно. Ну, може, каструлю заберу, може, так буде краще видно. От. Ну, видно, там не видно. Тобто я по хребту зараз йду отакого. От, цей раз теж будемо нарізати хребтовою кісткою. Товстолоб невеликий. І, в принципі, на кістки мені, наприклад, оселедчик більше подобається. Хоч Леся Петрівна потім пообжарює і починає наліво-направо кістки витягувати і викидати. Тому що та консерва, яка буде робитися з е, в томаті, вірніше, вона буде обжарюватися. Так що дивіться, виходить така красота. Бачите, всередині вже вона фактично чистенька. От. Для чого це я робив по максимуму там? Для того, щоб Лесі Петрівні було легше потім з нею борсатися. Так що, і от така все буде у нас із, із кісточкою. О, бачите, ну вона невелика, ми ще це все діло порубаємо, животики оберемо. От, так що, споминаю, як я це діло робив. От, на, а, це у нас без цього. Ось, опа. Нарешті спомнив і погнав, тому що треба це все діло частіше робити. А то ми то курі, то свині. І це не є дуже добре. З одної сторони, треба, як там, працювати в одному напрямку за двома зайцями не дуже добре. Але хто пам'ятає, був період, коли, наприклад, у Наташі не було курей, і ми тоді більше віддавали перевагу, наприклад, там рибу переробляли, якраз це була також холодна пора. От. І в такий період можна попрацювати і е, порозробляти рибку. Так що, друзяшки, якось так. Опа. От так.
Ну, один плюс у меншої риби те, що кістка менша і ніжніша. Так що такі виходить у нас полутушки. А це все у нас обвариться і оббереться. Просто ми таку штуку, ну, я колись купляв оселедця в Яготині, воно йде також в оселедець, але е- мені воно не подобається. Хоч є, є поціновувачі, які люблять щічки. Ну, я просто цього діла не полюбляю. Так що така історія. Можна нарізати крупнішими, мілкішими кусочками. Ну, ми зараз будемо шпандьорити. Так, там, мабуть, не видно. Отако відбиваємо животик. От. Клац, клац. І будемо нарізати це все діло щас шматочками. О, прийшов ось якраз директор. Зараз підкоригує.
Нема мені коли
<coughs> Що нема коли?
коректувати.
Ні, не маю на увазі такі. Такі пойдуть, кажу всім привіт. А тобі так тебе не видно.
Доброго дня.
Воно виглядає.
Ти напополам, да? Я думала, так і стейка.
Ну да, вона не. Ні, не вона наче й не мала, і не велика. Вона така приблизно, як ми і прошлий раз брали, поняв? Так що я думаю, що буде тако непогано. Просто тобі в банку буде погано вставляти. А так буде якраз усе непогано.
Хорошо.
Добре.
Да, я тобі таблетку принесла, надо випити тобі буде.
Подякував. Подякував за таблетку. Чи за таблетки не дякую. Хвости ж теж, ми такі хвости, ми теж кидаємо, їх обварюємо. А Леся Петрівна, а ну уточніть, бо я щось забув. На літр води. Тож маринад, який буде йти на два кілограма вже підготовленої риби, вимоченої, красивої, чистенької, гарненької. Вариться маринад. Один літр води. От.
Неповний стакан солі, неповний стакан уксусу і пів стакана сахара.
Неповний стакан, неповний стакан солі, тобто на пальчик десь.
Отак на палець.
Так само уксусу. От, і пів стакана цукру. Бо я завжди там кажу, пів стакана, а, стакан сахару і пів стакана цукру. Люди кажуть, що він наліпив, наліпив. Ну то ж таке. Але я думаю, що це не важно. Рецептів в інтернеті більше, чим достатньо. Саме головне.
Ну, знаєш, люди завжди хочуть, вже, як то кажуть, провірений.
Ти знаєш, е, ти...
Але провіряти треба і самому. Надо логічно. Завжди риба йде сіль і сахар один до двох. Тобто.
Бачите, яка красота виходить. Один до двох іде сіль і сахар. Понятно? А ще я хотів сказати одне. Скільки дається на консерву? тридцять грам на кілограм? Чи двадцять?
Кого?
сімнадцять солі.
Ні, чотирнадцять.
чотирнадцять?
Да.
От. А вже остальне ви маєте можливість самі там е, Добавлять. Хотів би ще подякувати своєму підписнику Віктору. Є такий канал Будні столяра за таку класну досточку. І реально ця досточка, це буде класна досточка, тому що це з кусочків склеєна і вона не буде так кришити, як ота обична з волокнами. Так що от така історія. Так що дякую. Дякую Ютубу каналу Будні столяра і його родині за таку класну досточку. Правда, якби трохи більше, може буде дивитися мене, мені треба таку трохи більшу, братик. Якщо можна, буду тобі вдячний. Так що я шуткую, звісно, але працюємо. Але доска реально класна. Я десь в інтернеті бачив, є там клеють і круглі, із таких п'ятачків. От. Так що все по красоті. Так що знімаю зараз оце на передню камеру, для чого щоб себе було видно трохи, то може трохи воно не камільфо. Зараз я розверну в другу сторону і вам покажу, може так буде краще видно. Так, друзяки, отак ще повернув. О, ще ще пару-тройку минут вам познімаємо. О. Оп. Це у нас животики. О, животики. Ми стараємося їх не ложити в оселедця. От. Ложимо їх більш в консерву. В основному ще і з маслом, і з цим. Вона дає такий, ну, жирок, понятний перець, і тоді холоне класно. Так що такими шматочками клепаємо. Не хочеться, правда, тут махати, щоб воно летіло на всі стіни. От. Але ж товстолоб невеликий, кісточка чітко рубається. І оцей хвіст, самий хвіст, ми також його кидаємо. Зараз це все діло повимиваємо і будемо, ну, я не знаю, води, мабуть, штуки три-чотири рази миємо. О, того що зараз на вулиці наберу, воно тоді оцей жир такий спливає. От. А тоді вже заносимо на кухню, і там у Лесі Петрівни такі, ну, раковина. Одна для того, що ми миємо посуду, а одна раковина така, що вона працює з продуктами. От. Ну, вони поруч там. Одна і друга. Так що така історія. Оп.
А до речі, Анатолій Васильович сьогодні мені казав, що я йому давала консерву тоді.
Що? Ну.
Ну, останній раз, як я робила, так він каже, що от саме косточки в консерві йому найбільше подобається. І каже, якщо будуть кості, зроби мені самих костей.
Понятно? Бачили? А це, кстати, воно, мабуть, корисно для деяких людей.
Він каже, що вони дуже добрі, вони, ну, розсипчасті. Каже, йому нравляться кості.
Все-таки ця приказка, яку люди придумали, е, кожен судить по собі, воно, мабуть, так і є. Тому що людина, е, я ще пам'ятаю, коли ми розпочали знімати таранчук свіжину, То люди почали там писати, що ти з одного сала там е, смажиш її. Ну, таке відчуття, що я її смажу для них. Розумієте? От, я ж то для себе, знаєш, мене це задовольняє. Отут так само в консерві. Е, я коли знімав відео, ми вирізали, ну тоді реально були більші. А тоді е, з Лесею ми кажу, та будемо, мабуть, різати із цим, із кістками. От. І на відео людина пише вже там: о, вже ніяк не наїдяться, вже із кістками. Ну, а бачите, Анатолію Васильовичу більше нравиться. Так само люди тоді писали по консерві, чи цього, по оселедцю. Каже, люблять посмоктати хребта. Тож людина готова заплатити гроші за те, що там буде хребет. От в чому проблема. Так що, а ще саме краще, треба взяти самому і сидіти там і не мандіть, і просто взяти і приготувати те, що вам подобається. Ми ж не робимо для вас, ми робимо для таких, як Анатолій Васильович, о, тобто для своїх друзів і знайомих. І так воно і є. І, мабуть, це один із YouTube каналів, який не залишає, е, не залишає е, реквізити свої на продажу продукції. Тому що нам це не потрібно. І в нас по...
Вона, до речі, вже замовлена. <laughs> Якщо що.
Да, у нас почерк, наприклад, такий, щоб е, зберегти ту клієнтську базу, і яка з нами постійно. Якщо люди там роблять на потоці, то ми, ми да, от там люди там пишуть, наприклад, от там в мене півтори тисячі жива черга.
Навіть не кількістю, а якістю.
Тобто, якщо я один раз взяв, я вже на другий раз не схочу там бути півтори тисячі. І вони, виходить, постійно там щось знімають, показують. От. Ну, понятно, якщо це велику кількість людей роблять. От. Ну, я рахую, що треба клієнтську базу е, поціновувачів. І можна, е, щоб не ходити на роботу, можна там працювати. Одні ходять на роботу десь, а ви для них там готуєте там ту ж саму консерву, ту ж саму ковбаску і різні. Тобто ті люди, які вам довіряють і готові е, вам за це платити, доплачувати.
Давай, йди да. Хоча там не треба.
Так що така історія, друзяшки.
Там не треба, я ж тобі роздала.
Може праві, а може ні, але ми розпочали робити для себе всі речі, які в нас є в господарстві, вони всі були роблені для себе в першу чергу.
Гарно сполощи все.
Тому що ми також ходили там на роботу. От. А паралельно просто хотів, щоб у мене було якийсь кусок м'яса і курка. І я розпочав займатися господарством. Ось така історія.
І я думаю, що не кожна людина зараз хоче копошитися, і не кожна людина зможе це робити. Тому що є такі білоручки, які не люблять це робити. Але ще почну так, як люди деякі писають, що ти починаєш там? От, як мені там людина написала, що я ображаю людей з села. Тільки не знаю, чим я ображаю людей з села. І обозвала мене перекупом. Просто, мабуть, людина не дивилася ніколи, що в мене є ще хазяйство, і що я тільки продаю лишку своєї продукції, яка в мене є в моєму господарстві. От і все. Як почула дзвін, не знає, де він, не знає хто, не знає що. От, або там хлопцям лучше б віддали, та даємо і своєму. А у нас усі свої, ну маю на увазі сину і не тільки. Так само і інші матері своє віддають. Останнє віддали. О, для своїх, а вони ж діляться з іншими. Так само і наші. І багато інших друзів і знайомих. Так що виграти можна буде якусь консерву, я думаю, в суботу в прямому ефірі, якщо Леся Петрівна буде її ласка, залишить ця якась баночка. Тому що реально е, люди вже знають і люди там питають, коли буде, коли буде. І щоб ви розуміли, замовлення не по одній банці. Є люди, які замовляють, там, наприклад, е, як Тарас Федорович казав, я готовий забрати все, що в тебе є. Тобто, хоч десять, хоч двадцять, хоч тридцять.
А може є мені чи нема?
Нема що мало. Я принесу.
Ні, мало ще.
О, ще ще пару штук розріжу. От, і потім принесу. А що, в тебе вже все?
Ну, я паштет запустила, я просто хочу сьогодні запустити хоча б одну консерву у маслі.
А як ти запустиш, як світло тільки буде начало дев'ятої?
А що, ми хіба не можемо цього світла?
У нас все, ну, можна. Ну, запустимо тоді. Просто якби означає, що сто процентів включать, щоб не розрядились акумулятори.
Та мають же ж включити.
Ну, будемо надіятися.
Ну, будемо дивитися тоді, знаєш.
Да, бо про вчора ж у нас теж був включений, і потім ще дів...
А я зараз піду батареї все повиключаю в хаті, все ненужне.
Тут воно великої ролі не зіграє.
Ну, мені просто хорошо було б запустити, бо мені завтра треба терміново доробити курячу тушонку.
Ну, ну будемо дивитися. Ми ж все одно його ще не скоро, воно десь туди-сюди. Ну, ще цей поки зробиться.
Да.
Ще це буде три часа, три години.
Так що, друзі, от така історія. Ще проблема це світлом. Не кожна людина має можливість працювати, а так само там, кажуть, там свинина подешевше. Ну, я думаю, якщо буде світло так як зараз, то навряд чи воно подешевше. І е, ми все двоє поросят будемо продавати навіть своїм знайомим, е, ну, але не менше чотирьох тисяч гривень. Я думаю, що на цих вихідних це поросята будуть по двадцять кілограм. Я вже думаю, що будуть. От, я думаю, що двісті гривень за кіло десь, якщо вийде, то це нормально. Якщо жива вага у нас там на поросят великих там сто десять, ну, середня. Так що, ну, напишіть, як ви думаєте. От, наприклад, посчитав по рибі, то по рибі е, краще робити, чим свинячу тушонку. Так, нам там хоч видно щось трохи. Щось видно, ну не дуже, да? Так що, а, по потолку, я тут нормально стою, просто я вже горбатий є. От, і знаю, і, і, і вже такий і був. Розумієте? О, от так я то повернувся телефон туди. От. Так що така історія. Ще пару штучок Лесі Петрівні розрізаємо і заносимо, і вона вже буде там перебирати, вимивати. Бачите, на дворі не будемо, каже, в кухню неси. Ну, буде там. А може й буде. От. Вона просто що винести сюди її. Отак. Ось така красотка виходить. Ну, просто не хочеться лупашити за плечка. Воно зараз просто пообляпаєшся все діло, потім не скільки цієї риби, як треба буде потім убирати все від потолка до полу. Кстати, це в мене трамантіно, оказується, я і не знав. Така історія. Опа. Треба було порахувати, скільки штук, і розділити на два етапи. А я щось завтикав і не порахував. Не порахував. Ну нічого. Отак. Опа. І котикам упала рибка. Ну нічого. Теж пригодиться. Так. Так що така красота. Опа.
Є в мене два таких секатора. Один, кстати, вже у мене давно. А це з одеського привозу. Але оцей легший, рука ним не натирається. І метал у нього ось як цього твердіший. І реально ним, хоч і ручка наче не така приємна, але на ньому ним легше, краще працювати. А откуда він взявся у нас, навіть не знаю. Ось так. Оп. І досточка класна. І карасики будуть у нас на вечір. Дякуємо родині Балим за подгончик. Що, бабонька, прийшла, воно лежить. Бери, тяни. Воно. Так, ще одненько, наверное, обчищу. І на цьому буде усьо. Так що робіть оселедчика чи соленого товстолоба, немає різниці. Смакуйте. Ну і по поводу того, когось там вийшов соляніший, е, чи смачніший, чи який там і не вийшов. Е, ми завжди пробуємо. Тобто вже як суд добу постояв, ми взяли, витягнули, попробували. От, і тоді вже вирішуємо, чи стоять довше, чи ні. Ну, так. Так що ви також сильно там не треба, щоб там двоє-троє суток стояло. Тут же також в залежності, в яких умовах він у вас стоїть, при якій температурі. О, тут теж є свої моменти. Цього був хребет, мабуть, надломаний в дитинстві. Цього карася. Оп. Оп. Оп.
Можна було б так клац, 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 але воно ще буде летіти тут. Ну все, ну, так я думаю, хай не так швидко, важче на руки. Але потім ми виграємо тим, що ми е, ну, менше вбирати. Так, я думаю, що десь фактично половинка у нас є. Отак. І ще одне саме Лесі Петрівні. Оп. Ну, а ми ще кофійочку кави бахнемо. І буде другий заход. Так що так, без перекура, з дванадцятої години днем і погнав, поїхав. Так що от така у нас є красота, бачите все. О, зараз відносимо Лесі Петрівні. І все, працюємо далі. Так що на цьому все, друзяшки. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Так що не реклама, а мотивація. Це щічки обваряться, вимиються, обваряться і додавляться в консерву з томатом. Так що всім пока.